Вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України з Кунченко Анжела. І ми з півдня Одеської області. Ось працюємо на своєму городі. Фу, тут ось, бачите, землю знімаю вверх, шкрібаю он. Бачите, тому що тут вище вона йде цей край. І я знімаю цей край сюди вліво, він йде вгору. Тому знімаю його. От, і вожу вон туди, бачите, туди далі. Вирівнюю, піднімаю той край, бо там геть низ. Тут буду бити рівчаки, трошки ось земля просохне, тому що у нас були дощики, тумани ці дні, і земля трошки така мокра, грузна, дуже втаптується. Тому поки до понеділка, мабуть, буду займатися цими рівчаками, бо тут треба ось вистругати все, вирівнювати. Бачите, тут уже трошки вистругала, тут треба вирівнювати. Ось сюди вожу, бачите, піднімаю цей край, бо геть низ. Тут уже все підняла цей край, засадила. Ну, а тепер тут буду вже це все викопувати, бо треба рівчаки вирівнювати, треба все викопувати. Наразі ось я тут що роблю, буду саджати еріантус. Лишилося ось три куща великих, це буде у нас на весну, будемо викопувати, ділити. Одна поділка залишилась така гарна, посадила в горщик. І ось показую, що я буду саджати. Ось оці поділки, мабуть, в мене вже місяць у воді кисли. Бачите, які вони геть ондо. Геть, геть, геть. От зараз буду їх саджати. Буду саджати. Це щоб на весну були поділки. О, господи, трошки. Там на осінь ми вже трошки посадили, а це побачу, посаджу. Отак от вкупу. На весну воно зростеться, буде гарна поділка вже. Тут ще, мабуть, поділки посаджу, щоб на весну було. Бо там лишилося тільки три кущі великі і свій здоровенний кущ будемо викопувати, ділити також. Ну, його звідси не видно. Вірніше видно, але він там вдалині. Не знаю, чи видно на відео, там він, он там він попереду високий еріантус. Будемо вже весною його викопувати, ділити. Зараз поки хай вже росте в цій своїй красі. А тут буду досаджувати. Там ще є поділки валяються. Це що самі перші, ось я ж показую, бачите, які вони вже вимокли, геть коричневі. <clears throat> І побачите, я от зараз їх посаджу перші. І весною побачите відео, тут ось два кущики я викопала. Вони не пішли з цього ряду, посадила. І далі зараз посаджу ці поділки. І потім побачите на весну, які вони ще будуть гарні.
Це я <clears throat> кажу про те, що кажуть, не можна обрізати злаки на зиму, бо вони вимокають. У мене місяць стояли в воді, <clears throat> без землі, просто у воді. І от все приймається. В тому році мене, як і Джима стояв у воді, показувала, теж місяць стояв, не менше, а десь, може, більше місяця, ну не менше точно. Теж стояв у воді, потім я посадила, вже його восени продала. Просто так потикали його в землю, бо все не було місця, не було місця, і ми просто його посадили в землю. Тому, друзі, злаки води не бояться. У нас вже і приморозки були, і льот в коритах був, і все одно ось воно все таке нормальне. Отак, як є, отак позліплюю і посаджу. Це у нас наразі еріантус. Дуже гарна висока рослина. Ну і злаків самий-самий велетень. Потім йде міскантус гігантський. Що, друзі, працюємо, працюємо, працюємо. Потім, що ще було ввечері робити, ще покажу. А зараз поки займуся еріантусом. Вчора вже я вночі закінчила, тож не знімала вчора, сьогодні вирішила вже зранку. Продовжую відео. Ось тут досадила еріантуси. Ще треба їх долити. Тут трошечки, може, я й забула, що їх не долила. Добре, що пішла знімати відео. Зараз долью тут. Це буде на розвод трошки, пару поділок на продаж, і ці кущі на продаж, і там ще є величезний у нас. Так, тут он знову, бачите, тачка з землею. Отут вирівнюю, он згрібаю землю, бо тут такий горб вийшов. Я ж весною так, тут була купа і глина, і земля було, і сміття таке вивозила, вивозила, тут стільки така була купа здоровенна. Он тут і глина трохи є. Така земля тут не дуже, ну вже яка є. Он згрібаю, вивожу, он туди далі. Бачите, там туди ямка. Так, зараз вивезу туди і буду згрібати далі. А тут, що я почала робити? А тут я почала саджати кущі, щоб їх не живцювати, оце під пляшки ці пластикові, а почала саджати кущики. Вони всі, правда, ще молоді, тому що рік, ну, в цьому році точно буду живцювати, а потім буде видно. Ось бачите, ось вчора це посадила одна, ось тут друга малесенька і ось третя. Це калина боднанська рано квітуча. Тут у нас у мене пропала смородина ця декоративна. Я купила знову два кущі, один для краси, другий ось на Розвод. Закопала поглибже його, ну і потім гілочки ще попригинаю. Вже як вона приживеться, навесні попригинаю гілочки. І ось так хочу в ряд тут сюди саджати кущики, які я буду розводити, різні декоративні кущі. Ось тут посадила лоха цей, що я купила в Одесі. Бачите, який він гарний, просто красунчик, красавчик. Просто красень. Ну, тут таке в мене саджала, бо земля вільна, скажу тако, тикала-тикала. Потім з часом це все буде звідси прибиратися. Тут злакові посадила, тому що город ще був не проораний, та й зараз хоч проорано, зате от знову заморозок був. Ну, трошки зараз покопаю до грибу і досаджу. Там у мене ряд маудрі треба досаджувати є. Стоять теж у воді, потім покажу, що я буду саджати. І буду далі тут громадити, вирівнювати землю. І теж буду так от, оцей кусок для квітів буду лишати з краю попід стежку, а туди далі будуть йти ряди злаків. Багато ще є, що висаджувати, треба ще викопати лілію, можливо, сьогодні побачу. Лілію різнокольорову, тому що вона вже наросла в мене, цвіла в цьому році вже цілими букетами. Треба викопати її, цибульки посадити великі на продаж будуть, коли зацвітуть, а маленькі будуть розводитись далі. Я тут квітучі лілії продаю по місцю, вже так викопую з комом землі, продаю. Щоб влітку теж щось заробляти на життя. Так, ну, бачите, вирівнюється, все вирівнюється. Ну, пішла я далі возити землю. Потім вже от покажу, це вчора працювала, сьогодні. От що я за 2 дні зробила, поки є погода. Доробила тут рівчак, ось бачите, повністю. Так, тут навезла землю, вирівняла і продовжила рівчаки. Ну, один вирівняла, а другий свіжа земля, поки хай трошки всядеться, втрамбується. Потім вирівняю. Так, тут у нас Літл Баня, якраз у мене там є кілька ще поділок, знайшла у воді. Треба саджати. Ось маудрі. Показую, що я буду саджати. Дивіться, ось отаке о повідділялося. Бачите, стояло у воді, навіть ось почало відростати. Попри те, що були вже в нас приморозки не одну ніч.
Ось. Ну, тут такі корінчики просто не повідвалювались. Ось, бачите, теж стояло у воді і майже вже коріння б немає. Але я все одно буду саджати це. І ось отакі в мене є дві поділки. Ці поділки взагалі, мабуть, місяць у мене мокли в воді. Теж, бачите, ось пішли зелені відростки. Ось чому я їх собі лишила, ну, зараз я їх поділю на менші, тому що це була середина величезного куща. І, як бачите, вона лишилася майже без коріння. Таке я відсилати не хотіла, тому що, щоб ви не писали мені, що я вам вислала таке, воно геть не має коріння. Ось я собі таке саджаю. Маудрі, як бачите, ось воно прекрасно поділиться зараз. Коріння вже такого немає. Ділиться на поділки вже легко. Ну, це такі поділки буду садити тут такі, ну, такі гарні великі пороблю, щоб це розводилось, бо це Маудрі 100%, це просто ще лишилися з мітьолочками, вони вже такі напів повисипалися, але я пам'ятала, що це точно Маудрі. Є у мене там такі пенісетуми, що я вже не пам'ятаю, який то точно. Тому буду їх саджати великими поділками в окремі рівчаки, і вже вони підуть тільки на осінь. Це отакі будуть гарні поділки, підуть на весну. <coughs> Вони вже на весну вкоріняться, підуть, як тільки будуть йти в ріст, я вже буду їх продавати. Не дивлячись на те, що я їх буду тако зліпляти з маленьких, на весну буде тут гарний кущик. Він зростеться, це коріння сплететься, все, і буде гарний-гарний кущик на весну. Ось таких з малесеньких споділок, бо тут таке, он, бачите, ось отакі, ось отакі поділки. Я це все саджаю. Потім весною буде видно, от я вам покажу. Бачите, воно все вже ось пішло відростати, навіть стоячи у воді, просто стоячи у воді. Так що злаки не бояться вимокання, замокання, хто там це каже все. Це казки, я вам вже не вперше це кажу, що злаки не бояться води. Ну, якщо вони будуть довго стояти, у мене от стояли вони місяць у воді, просто у воді. Як бачите, і коренева не дуже, але все одно ось почали відростати у мене. Ось зелені гілочки, вони не дуже зелені, але все одно це свіжі молоді прирости. От, ну зараз буду саджати.
Ось ямку викопала. Ось ставимо. І хочу просто саджати під цю сторону, під цю сторону, щоб можна було густіше саджати, щоб більше влізло у рядочок. О, утрамбували. О, то, що там трошки глибоко, нічого. Воно коли глибоко закопуєте, воно почне коріння випускати навіть ось тут. Бачите, ось оці колінця, о, воно може тут починати випускати коріння. Так що можете сміливо закопувати глибоко їх, не так от тільки самий кінчик, сам край, а от так от глибоко, і отут підуть всюди корінці. І буде гарний-гарний кущик. Так, ну, буду я саджати. Що, друзі, ось уже і вечір, 4 години вечора. Ще трошки буде ніч. Я ось там вистругую траву свиням. Посадила сьогодні 50 горщиків шавлії червоної. Обіцяю зараз потепління, якщо пару тижнів буде тепленько, тільки побачу, що вона прийнялась. Хоча такі коренева суперська, така взагалі. Ну, потім буду виставляти у вайбері в групі на продаж. Отак цілий день то одне, то друге, то третє посадила. Ну, все, день короткий, більше вже ось почала вистругувати тут травичку, вигрібаю листя, потім завтра зранку, поки воно буде вологе, зберу його, вивезу, тому що коли сухе, воно розлітається з тачки, просто неможливо вести. А зранку воно буде мокре, загрузю в тачку і відвезу його на кучу компостну. І тут ось ще трошки тут повигрібаю, бо треба повна-повна тачка бур'яну. Все піде свиням. І хоч нарешті трошки ми квіточки повилазять, сонце побачать, повітря і волю, бо он зарослі страшне. Отак, друзі, прийшов мій другий день. Вчора, сьогодні вожу землю, гребуся, саджаю. І в землю саджаю злаки, і в горщики рослини саджаю, бур'яни висапую. Ну, сьогодні тут не греблася, так черга й не дійшла. Можливо, не знаю, або завтра, або в понеділок побачу, як я завтра чи буду відпочивати. Ну, все одно щось трошки доведеться робити. Он свині кричать, чоловік вже йде кормити їх. А що це таке за краном де?
Пішов вже їх кормити он. Там он зробив їм на зиму вже такий, як сарайчик маленький з шифера. Будуть там зимувати. Вже кричать, чекають кашу свою. Отак і проходять наші дні. Із дня в день, коли погода, весь день на городі. Сьогодні ще поки тут працювала, ще пекла перець солодкий болгарський, закрутила 8 баночок півлітрових. Бігла туди-сюди, та й отак. Без діла не сидимо.